Меморіал складається із колони з гербом та двох стел. Одна червона, на ній імена героїв, які зараз захищають Україну. А 44 імені загиблих випускників тепер викарбовані на чорному гранітному обеліску. Саме стільки колишніх вихованців академії загинуло на Сході. Тут є й ім'я її сина, каже Галина Гапчак. Жінка розповідає, її Іван завжди мріяв стати військовим. Він лише минулого року закінчив академію і поїхав до зони АТО, де загинув під Іловайськом. Йому було лише 22.
Фах військового він обрав, йому подобалося ця спеціальність офіцера. Багато дивився фільмів, кадети, солдати, мабуть, і це спонукало його до обрання професії.
На цій війні Олена Андрієнко втратила чоловіка Кирила. Академію він закінчив із відзнакою. Мав можливість залишитись служити у Львові, проте не захотів. На передовій рятував товаришів та сам загинув.
Саме таким, як він, ми завдячуємо нашій державності, ми завдячуємо тим, що ми сьогодні можемо називатися Україною, незалежною та самостійною суверенною державою, і можемо розмовляти українською мовою, і можемо казати, що ми є нація, ми є українці.
Алея нагадуватиме про подвиги його побратимів, зазначив випускник академії, Герой України Володимир Гринюк.
Ми з гордістю обороняємо нашу землю. Але й до сьогодні в запеклих боях наша держава втрачає кращих своїх синів. Алея Слави щодня нам буде нагадувати, якою ціною нам дається воля і незалежність нашої України.
На перший курс академії цьогоріч вступило 255 військових, які ще до початку навчання побували на Сході. Вони вирішили, що захист батьківщини стане їхньою професією. Ірина Мочульська, Григорій Суськін, програма «Очі» на Львів ТБ.